Що таке Pinterest сьогодні? Це більше не дошка ідей, це візуальна пошукова система, яка генерує трафік та продажі. Щомісяця Pinterest – це півмільярда активних користувачів, 2 мільярди запитів і мільйони людей, які шукають, що купити. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео ми поговоримо про Pinterest, але не в контексті Etsy, точніше, не лише в ньому, не лише як додаток до даної платформи. Ми подивимось на нього набагато ширше та про те, як ви можете утримувати трафік без бюджету на рекламу та як зробити так, щоб вже сьогодні ваші піни продавали щомісяця і приносили вам колосальний прибуток. Ну що ж, ви готові? Поїхали! Проте перед початком цього відео я хочу наголосити на можливості отримати вам абсолютно задурну безкоштовну консультацію. Так, звідси і походить її назва. Ви абсолютно безкоштовно можете отримати мінімальний міні-аудит вашого магазинчику, будь то Etsy, Prom, Розетка чи Епіцентр в контексті маркетплейсу. Тому обов'язково скористайтеся цією нагодою, переходьте в опис та переходьте за посиланням отримати безкоштовну консультацію. А ми рухаємось далі. Чому бізнесам варто заходити саме сюди? Ну, по-перше, люди шукають, що б таке цікавого купити. 2 мільярди пошуків щомісяця. 6 з 10 таких пошуків закінчується покупкою. 85% пінерів купують товари, які знайшли через Pinterest. 80% відкриті до нових брендів. Друге – це аудиторія. Вона тут різна, але здебільшого 70% аудиторії на Pinterest – це жінки. І аж майже половина аудиторії – це покоління Z, яке стрімко росте, тобто вони вже стали абсолютно платоспроможними. Що стосується того, що люди шукають, так вони шукають крафт, унікальні речі і, головне, готові за це платити. Середній пін живе близько 4 місяців. Тобто навіть з одного піна ви можете утримувати трафік близько року. А якщо порівнювати це з Інстаграмом чи Фейсбуком, де один пост живе максимум 4-3 дні, то це взагалі колосальна різниця. Також Pinterest дає на 33% більше трафіку та конверсію, чим навіть той самий Facebook. Якщо порівнювати, то пін – це, по суті, клікабельне посилання прямо на ваш товар. І, звісно, я не можу не згадати про екологічне середовище. Близько 78% користувачів стверджують, що після Pinterest почуваються себе краще, на відміну від інших платформ. Тут зазвичай не хейтять бренди, оскільки сприймають це не як нав'язливу рекламу, а як ідеї для власної творчості. Зараз це було таке невеличке занурення у світ Pinterest. Проте далі ми вже поговоримо більш предметно про те, що це за платформа і чому це реальний шанс для українських брендів. Якщо говорити предметніше про Pinterest, то він поки в нас на Україні ще не став мейнстрімом. Проте для вас це може бути навіть перевагою, оскільки конкуренція буде нижчою. Якщо говорити детальніше, то Pinterest локалізований під Україну, тобто бар'єрів ніяких немає. Серед популярних тем також і зустрічаються популярні теми світу, такі як мода, кулінарія, рецепти, декор тощо. Головна перевага – глобальне охоплення. 84 аудиторії Pinterest за межами США. Український продавець Etsy може спокійно показувати товари клієнтам з Америки, Європи чи Австралії. Щодо мінусів, то реклама на Pinterest офіційно не працює через США. Проте ті, хто хочуть, завантажують собі VPN і також обходять цю систему, показуючи свої рекламні товари та пропозиції аудиторії зі США чи Європі. Проте основна перевага Pinterest полягає в тому, що навіть без реклами вона дає хороше органічне охоплення та трафік на ваші товари. Тобто ви можете навіть не вкладати бюджет, але отримувати якісний трафік. А далі ми поговоримо про те, як загалом підготувати Pinterest для власного бізнесу. Перше, що вам потрібно зробити, це створити бізнес-аккаунт або перевести особистий у бізнес-профіль. Це безкоштовно відкриває аналітику, Rich Pins і магазин. Далі потрібно підв'язати свій Etsy магазин або власний сайт. І обов'язково слід підтвердити домен, оскільки саме тоді Pinterest буде показувати, що це саме ваш контент. Оформіть профіль якісно, логотип або впізнаваний аватар, обкладинка з товарами, чітке ім'я, як у магазині. Напишіть короткий опис з ключовими словами, що продаєте, для кого, чим унікальні. І головне, не забудьте додати посилання на Etsy магазин або на власний сайт у шапку профіля. Отже, тепер ви знаєте, що таке Pinterest і як тут варто запускатися. Далі ми обов'язково поговоримо про те, який контент публікувати та як будувати власну стратегію. Проте, якщо зараз у вас вже виникли якісь запитання, з якими ви хочете їх обговорити, от просто прийти і поговорити про них. Тоді раджу скористатися нашою безкоштовною консультацією, оскільки вона створена саме для цього. Якщо ви помітили, що для вашого бізнесу є перспектива масштабуватися в Pinterest, але у вас залишається ще ряд запитань після перегляду цього ролика, тоді не соромтеся, переходьте, там вас вислухають, дадуть кваліфіковану пораду та скажуть, що взагалі вам підходить, а що ні. Тому обов'язково нею скористайтеся. Pinterest працює як пошуковик. Тут важливе SEO. Підберіть ключові слова, що шукає ваш клієнт. Використовуйте ці запити у назвах пінів, описах, назвах дошок. Створіть тематичні дошки. Це буквально ваша вітрина, наче це вітрина вашого магазину. До кожної дошки додайте прості та зрозумілі ключові слова. Ну і, звісно, не забувайте про опис. Піни робіть вертикальними, високої якості, з хорошим світлом та деталями. Фото має продавати. Товар у використанні, історія, стиль. Можна додати короткий текст на фото, але не перенавантажуйте. Під кожним фото має бути короткий опис до 500 символів та посилання на товар. Якщо це Etsy, то лінк автоматично підтягнеться. Rich Pins для товарів. Увімкніть у Etsy або налаштуйте на сайті. Це автоматично оновлює ціну і наявність. Ну і, звісно, куди без систематичності. Краще додавати 1-2 фото товарів щодня, ніж загрузити 10 <laughs> одразу за місяць. Ну, тут, я думаю, цим я вас не здивую.
Також краще створювати живу сторінку, а не сухий каталог. І якщо у вас є магазин на Etsy, то цей блок буде саме для вас. Зараз ми поговоримо про те, як поєднувати Etsy з Pinterest. Etsy Pinterest – це один з найсильніших каналів трафіку. Про це говорить навіть сам Etsy. У Shop Manager можна зв'язати Pinterest і ділитися лістингом буквально в один клік. Дошки – це не просто продукти, це історія бренду. Створіть дошки за темами. Товари плюс суміжні ідеї. Наприклад, продаєте кераміку, додайте дошку з ідеями сервірування. І головне, кожен пін має вести на конкретний лістинг. Не забувайте додавати лінки. Залучайте клієнтів, додавайте згадку про Pinterest у листах і соцмережах, стимулюйте клієнтів ділитися фото. Це безплатна реклама та довіра. Отже, Pinterest – це не просто красива стрічка, це вікно у глобальний ринок, де люди шукають самі нові ідеї та продукти. Якщо ви розумієте, що хочете масштабуватися на цю платформу, тоді наша команда з радістю вас у цьому підтримує. Ви можете нам не вірити, але ви можете також перейти в опис до цього відео, знайти посилання на наш сайт, там є розділ кейси. Ви їх можете відфільтрувати навіть буквально за тегом Pinterest і подивитися, як ми розвивали реальні магазини у Pinterest, і подивитися на результати. Я не буду тут багато говорити, раджу зробити вам це самим. Або скористатися нашою безкоштовною консультацією також в описі до цього відео. Ну що ж, а я дякую всім, що ви додивилися це відео аж до кінця. Не забудьте тоді вже поставити лайк, підписатися на цей канал, нам буде дуже приємно. Дякую всім та до зустрічі!